Професіонали-контрактники. У сучасній українській армії ставку зроблено саме на них. Адже з юнацьким запалом вони прагнуть кар'єрного зростання, сповна віддаються справі та готові до найважчих випробувань. І це доводять не словом, а ділом. Контрактники забезпечують мир та стабільність у гарячих точках нашої планети. Вони можуть дати відсіч агресору. У скрутну хвилину завжди поруч із народом. А ще представляють Україну на міжнародних навчаннях, до речі, на високому рівні. Тому що бути військовим це їхня професія, а для багатьох і покликання. Звичайно, велику вагу мають і соціальні гарантії. Можливість безкоштовно здобути вищу освіту та отримати офіцерські погони. Але формула успіху для професіонала зі зброєю довести і, перш за все, собі, що ти сильна тілом та духом людина. Армія навіть для кожного хлопця, для молодого хлопця це дуже потрібна річ. Оскільки просто вийти на вулиці і подивитися, як ходять там похожі хлопці на дівчат, і стає трохи соромно за націю. Микола Казюк командир відділення, стаж військової служби за контрактом один рік. Місце служби 80-й окремий аеромобільний полк місто Львів. Має досвід участі у міжнародних навчаннях Репіт Райден та Клинова Арка. Вирішив продовжувати контракт та будувати кар'єру військового. І нашому герою це вдається. За такий короткий час подолав три службові сходинки. Зарекомендував себе як хороший командир на навчаннях осінній циклон. Здійснив 14 стрибків із парашутом. Фотограф, який з нами вилітав, каже: ви ніколи не забудьте перший стрибок, каже, От він ні з чим не зрівняється. Каже, старайтесь. Це справді так, тому що наступні стрибки ти вже знаєш, чого очікувати. Ти знаєш, що з тобою буде в повітрі, вже і адреналін не настільки такий. А на першому стрибку ти взагалі нічого не знаєш, тобі просто хочеться, просто висота, просто адреналін, ти стрибаєш і фактично повітря робить з тобою все, що хоче. Не керовані переважно перші стрибки, і дуже воно класно. Як дипломований спеціаліст, Микола Казюк має можливість виїхати за кордон і отримувати там чималі кошти. Та, послуживши у полку, зрозумів його місце тут в армії. Спочатку було дуже тяжко, непривична обстановка, атмосфера тяжко, фізично, морально тяжко. Командир роти почав заохочувати на підписання контракту, обіцяв сержантську учебку, обіцяв, що піднімлять зарплату, бо на той час зарплата ще не була така. Я його послухав, підписав контракт, ні разу не пожалів. про це. на сьогодні, таких як Микола, у війську майже 52 тисячі. Залишилось набрати всього 300 контрактників, і цьогорічний план буде виконано. Це говорить о том, що раз контрактники пішли військові сили, значить в державі і в військових силах робиться все системно, последовательно. І як результат є довір'я. Довіря самих контрактників і довір'я к квороженим силам. Та, звичайно, гонитва за кількістю не впливає на якість. Перш за все, бойового вишколу. Справжній майстер-клас, контрактики демонструють на багатонаціональних навчаннях. У морі відпрацьовують пошуково-рятувальні дії, надають допомогу аварійному судну, гасять пожежу, передають вантажі. Пліч опліч з іноземними колегами і у повітрі проводять операції із залученням вертольотів та літаків. Також відпрацьовують різні види десантування. На суходолі теж демонструють неабияку вправність. Часом нашим контрактникам мало хто може дати фору. Наприклад, у розмінуванні. Українських саперів серед миротворців косовського контингенту вважають найкращими, тож факти говорять самі за себе. До речі, робота в миротворчих місіях важлива складова таких міжнародних навчань, адже військові відпрацьовують цілком реальні ситуації. Приміром, вчаться проходити через нелегальний блокпост. Такий досвід перейняли в країнах Азії та Центральної Європи. На цьогорічному Repeat Trident відпрацювали модель, яку можна застосувати в Афганістані та Іраку. Потрібно домовитися із охоронцем так, щоб всі залишилися живими, і конвой зміг рухатися дорогою далі. Юпромізет ювіласістлейшн. Are До речі, на таких заходах спілкуються англійською. Тож контрактники отримують ще й мовну практику. Штурм будівлі дає не менш корисний досвід. Потрібно миттєво зосередитись і швидко зорієнтуватись в ситуації Українські армійці у групі терористів, які захопили будинок. Я тут є якби халіфа, жінка, яка треба спасти. Може вони перепутають мене, теж розстріляють разом зі всіма, так шупа та, поменше заложників, як кажеться. Ну дія, тут хочуть побачиться з перших двох дій, падає, як опадають, обороня, як обороняють грузини. Вважають українських вояків достойними партнерами, адже пам'ятають місію в Іраку все хвалили українців, тому що вони свою місію стіла. Потім замінили. Домовної сутички підготувались ретельно, встановили охорону та замінували прохід. Зараз на другому поверсі ми вам показуємо невеличку систему оповіщення. Ми зробили імітацію, виставили гільзи, подивимось, як зреагують на це наші противники, тобто ті ж самі армії за кордоні, як вони, ну, як вони будуть працювати, як вони будуть з цим діяти. Це вже залежить також від їхньої фантазії, що вони будуть робити. Ну, це також можна тактувати будь-як. Або як ну, це протипіхотне мінімум важко назвати, але ну, імітація. Подивимося, що вони зроблять. Нашим контрактникам довелось воювати із десантом противника. Головним завданням було відбити атаку, діяли злагоджено та вміло. Допоміг командний дух, адже разом вояки вже не один рік. Що особовий склад навчений, то ним набагато легше керувати, і він знає, що він має робити в певній ситуації. І так, що, так що якщо відділення навчене, то ним не є важко керувати. Багато хто з них побував у гарячих точках. Тому опытом обмениваются со своими подлеглыми и коллегами. Ну, прежде всего, наверное, у таких стран, как Англия, там, например, Польша, Америка, наверное, боевой опыт, потому что они много бывают в Афганистане, в Ираке. Ну, естественно, мы тоже от них не отстаем. У нас так же самое, ребята были в горячих точках, Те ж саме можуть ділитися своїм бойовим досвідом, учити само других десантів других стран. Вояки заходили у кожне незнайоме селище. Перед ними стояло надзавдання серед цивільного населення розпізнати терористів та знищити їх. Ціна помилки життя невинної людини. Кожен взвод відпрацював ще й індивідуальний сценарій. До прикладу, український патруль натрапляє на цивільного мешканця, який зламав ногу. Командир вирішує допомогти постраждалому на місці. У цей час, з зручним моментом, бійці бандформування обстрілюють наших військовослужбовців. Реакція українських десантників блискавична. Вони знешкоджують терористів, що переховуються у будівлях. Командир нашого підрозділу переконаний високі результати під силу лише професіоналам. Люди приходять на службу. Вони знають, чому приходять. Осознаючи, що вони будуть мати справу зі зброєю, з особовим складом. В колективі їм потрібно буде себе вести, в колективі нормально, не відділятися інакше. Їм потрібно вчитися, тому що вони знають, що їм за це платять. Особовий склад, з яким я працюю, я в ньому впевнений, і вони відважні, вони готові виконати любе завдання в будь-якому місці, в будь-який час. Я в них впевнений. Це особовий склад, на який, на який можна положитися на 100%. Українці викладалися сповна. Всі вони мріють, що таки зможуть застосувати свої знання на практиці. Я планую продовжити службу сімцятому краму полку. Ну, якщо буде можливість, так потрапити на місію, звичайно, що є бажання поїхати на місію, миротворчу місію, побувати там, набратися досвіду і, звичайно, здійснювати допомогу іншим країнам. І ніхто з них не жалкує, що свої молоді роки присвятив військовій справі. Ні, я не розчарувався, та держава нас забезпечує, нам збільшили грошове оплата, забезпечують заплату, страховку, лікування. Професія військовослужбовця як сама по собі досить цікава. Це постійний рівень професійний, ну, ріст професійний. Я вважаю, що це і гідна робота для, ну, для хлопця, чоловіка. Престиж контрактної служби у Збройних силах зростає. Так, укомплектованість військово-морських сил контрактниками перевищує 80%. Тут не залишилось жодного строковика. Молодь, яка приходить на службу військово морських сили України, буде отримувати те, що вона хоче при підписанні контракту. Тобто це не буде марно витраченням часу. Це буде досвід для молоді. І Користь для нашої держави з іншого у повітряних силах 71% один контрактники. Які ж мотиваційні заходи проводяться. Це можливість навчатися в вищих навчальних закладах України. Після другого контракту військовослужбовець може безкоштовно вчитися в вищому навчальному закладі. Слідуюче – це можливість сержанту отримати військове звання молодшого лейтенанта. Відповідно, якщо в нього є е, вища освіта. Наприклад, в цьому році е, 149 військовослужбовців військової служби за контрактом е, вже отримали вищу освіту, і е, 45 військовослужбовців отримали військове звання молодший лейтенант. Першість у компутації за військами з безпризначення та авіацією сухопод військ, 90% останній призов на строкову службу до збройних сил відбувся цієї осі. Зараз у сухопутних військах проходять службу близько 4 тисяч осіб рядового та жазанського складу, які протягом 2014 року будуть звільнені з лав збройних сил. Після цього сухопутні війська повністю прийдуть на комплектування військовослужбовців військової служби за контрактом. Службову естафету у строкові впевнено перехопили контрактики. Вони у всіх родах та видах військ їм до снаги опанувати найсучаснішу техніку. Їхні колективи згуртовані та спрямовані на результат. Звичайний солдат строкової служби за такий короткий термін часу не здатний отримати якісну підготовку. А ми повинні розуміти, що бійці в Збройних сил. Мають справу з сучасним озброєнням, мають справу з електронною технікою, з вибухонебезпечними предметами і так далі. Тому перехід на професійну армію це вимоги цього часу. Ми зобов'язані це робити і зробимо.